Китай перетягує інвесторів із бульбашки штучного інтелекту у метал і електрику. Ринок робить жорстке перезавантаження. Тож китайський ринок переживає тиху, але дуже показову зміну тренду. Інвестори, які ще зовсім недавно купували все, на чому був напис "штучний інтелект", тепер масово тікають у сектори, які забезпечують фізичну основу штучного інтелекту. Це вже не про ефективні презентації, не про стартапи з красивими обіцянками, а про те, що реально живить сервери та дата-центри: електрика, мідь, алюміній, акумулятори і оптичні кабелі. Причина проста: ринок почав боятися, що найбільш розпіарені компанії штучного інтелекту сильно переоцінені. І навіть більше, багато з них не показують прибутків, які виправдовують космічні оцінки. У цей момент інвестори побачили іншу можливість: якщо штучний інтелект зростає, то зростає і потреба в інфраструктурі. А інфраструктура — це металургія, енергетика, оптика і системи зберігання енергії.